Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам розкажу та покажу, як приготувати сир всього з одного інгредієнта, а на його основі, тобто сиру, приготувати ось такі смачні та корисні закуски. Тільки подивіться, яка краса. А також наочно покажу, як приблизно вирахувати жирність цього сиру. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Отож, йогурт – це головний інгредієнт нашого сиру. Я беру звичайний та знежирений. У знежиреного 0,1% жирності, а у звичайного йогурта відсоток жирності 3,5 грами на 100%, точніше. Далі цей йогурт перекладаємо до морозилки. Нам необхідно, щоб йогурт повністю заморозився до стану льоду. Мій йогурт простояв ніч в холодильнику, повністю заморозився та став як крига, тобто твердий-твердий. Як можете замітити, на пакуванні зробився іній, тобто це доказ того, що продукт дійсно заморожений, та пакування змінило свою форму, тобто лід трішки деформував дно. Проте це нам не заважає, немає ніякої різниці. Далі відкриваємо пакування, обережно знімаємо верхню мембрану з одного йогурту та з іншого. Як бачите, також і рідина, яка була всередині, замерзла, проте пакування досить легко відкривається. І у такому замороженому стані одразу ж будемо стіджувати. А стіджувати ми будемо на тарілочку, яку викладаю цідило, зверху кладу паперовий рушник і ось таку заморожену лід, тобто склянку, перевертаємо одразу на ось цей папір і залишаємо, щоб поступово розморожувався, тому що виколупати, дістати звідти ось цей шматок льоду практично нереально. Під дією кімнатної температури йогурт поступово розтопиться і можна буде з легкістю лопаткою дістати навіть те, що залишилося, тому що нам необхідно повністю вся вага. Ось, якщо вам добре видно, після заморозки йогурт розшарувався, тобто утворилися пластівці сиру та рідина сколотини, які нам потрібно відділити від самого сиру. Далі ось ці хвостики від рушника паперового загортаю всередину, щоб рідина не витікала ззовні, а залишалася в мисці. Дивіться, скільки сколотин вже витікає. Для отримання сиру необхідно, щоб ця сироватка стекла вниз. Таким самим методом ми будемо і працювати з нежирним йогуртом, то відкидаю його на цідило також. Замічу знову, що необхідно вийняти повністю увесь йогурт, який є в склянці, тому що нам необхідна буде загальна маса нашого йогурту. Знову загортаю кінці та подивіться, у цього йогурта сколотини набагато світліші. Загальна маса йогурту 500 грамів одного та іншого, що йогурт не повинен бути питним. Для того, щоб сколотини краще стікали, а сир залишався сухим, тобто не торкався цієї рідини, я підклала невеличкі чарочки.
А на сир, який нульовий відсоток має, тобто знежирений, я поклала ось такі засібки, щоб не сплутати, а зверху тарілочки, щоб краще тиснули на сир, щоб краще сколотини відділялись. І дивіться, це від нульового відсотка ось такі світлі сколотини, та їх трішки менше, а від 3,5 більше сколотин, та вони мають інше трішечки забарвлення. Знімаю тарілочку, а далі в руках, щоб переконатися, що сир дійсно сухий, ще трішечки стискаю. Дуже мало рідини ще стекло. Готовий сир одразу перекладаю на ваги, тому що ця маса нам надалі необхідна буде для розрахунку жирності. На дотик сир виходить трішечки ніжніший, ніж з молока, проте не менш смачний. Отож, перший шматок у мене вийшов вагою 185 грамів. Це вийшло з йогурту жирністю 3,5%. Далі також наступний шматочок дістаю. Я бачу, що сир вже сформований, проте на дотик він мені ніжніший. Мабуть, в ньому трішечки більше залишилося вологи. Так, стискаю і знову бачу, що вологи відходить набагато більше, ніж в попередньому шматочку, тому що тут вологи більше. Далі також перекладаю його на ваги. Зі знежиреного йогурта у мене вийшов шматочок сиру вагою 180 грамів. За допомогою невеликих обчислень покажу, як вирахувати жирність цього сиру.
Загальна маса у нас дорівнює 0,5 кг. Отримана маса у нас дорівнює 0,185 кг. Відсоток початковий дорівнює 3,5%. Далі за формулою загальна маса помножити на відсоток початковий і розділити на отриману масу. Це у нас дорівнює відсотковий відсоток кінцевий. Загальна маса у нас 0,5 кілограма помножити на відсоток початковий на 3,5%. Розділюємо на отриману масу, у нас 0,185 кілограма. Наближено буде дорівнювати 9,45% жирності. Це кінцевий. Даний сир у нас вийшов жирністю 9,45. Коли ось цей сир у нас виходить 0,5 кілограма, ми множимо на 0,1%, ділимо на 0,180 кілограма, що у нас вийшло, і це наближено буде дорівнювати 0,27% з оцей у нас відсоток буде, це з 3,5, а це Кінцевий з 0,1% йогурта. Ось такі невеличкі розрахунки, проте ми знаємо наближено, скільки який сир у нас вийшов по відсотку.
Зараз ближче покажу вам консистенцію самого сиру. Це сир 9,5% жирності. Як бачите, структура дрібнозерниста та досить кремова. А це сир 0,27% жирності. Також дуже смачний і більш ніжніший по консистенції. Накриваємо кришками та відправляємо в холодильник для того, щоб він охолов. Ось в такому вигляді.
А з такого сиру дуже смачно приготувати закуску. Кульок, які можна подати як і до святкового столу, також можна із них зробити і смачні закускові бокси, набори, чи просто на перекус, чи сніданок, чи до обіду, до прикладу. Ось такий сир уже виходить досить сухий, я його добре відтиснула, зцідила. Він ідеально підходить для закуски, тому що він буде гарно тримати форму, з нього можна буде зробити ідеальні кульки. Зберігається в холодильнику такий сир приблизно 3 доби. Якщо ви помічаєте, що сир дуже плавкий, пласткий, тобто рідкий, що буде важко ліпити з нього ще кульки, тоді можна ось таким методом прибрати надлишкову вологу. Прикладаємо паперовий рушник, проте сир необхідно добре розпластати по тарілці. Таким чином можна зробити з будь-яким сиром, якщо необхідно прибрати надлишкову вологу, перед тим, як додавати спеції. Отож, і про спеції. Далі до цього сиру додаємо спеції та прянощі за смаком. Я, до прикладу, додаю лимонну сіль, лимонно-розмаринову сіль. Дуже смачно, дуже сюди пасує. До речі, як приготувати таку сіль, в мене відео є на каналі. Ось тут залишу підказочку, пройдіть, подивіться. Додаємо сіль. Лимон та розмарин дадуть свіжого аромату. Також додаємо сухий часник. До речі, можна додати і свіжий часник за бажанням чи вподобанням, що вам подобається. Чорний мелений перець. Можна додати також коріандру, кінзу, паприку. Проте я хочу зробити, не хочу сильно перенасичувати смаками, тому що далі ще буду кульки занурювати, кожну кульку окремо буду занурювати в спеції, які додатково ароматизують наш сир. Також можна додати різноманітні трави. До речі, трішечки трав додам для більшого аромату. У мене суміш сухих трав, також такі трави, такі спеції домашні роблю сама. Ось тут залишу посилання, як приготувати, як я готую домашні спеції без глютамату натрію та без солі. Якщо полюбляєте пікантне, також можна додати перчику чилі. Буде дуже смачно. Беремо невелику тарілочку, в яку насипаємо, до прикладу, насіння кунжуту чорне. Руки змащуємо олією трішечки, так буде зручніше формувати. Невеличкий шматочок сиру.
Формуємо кульку. І далі цю кульку обкачуємо в насінні. Ось такими рухами вона на себе набере стільки насіння, скільки їй необхідно. І подивіться, яка гарна виходить кулька. Акуратна, гарна. Та викладаю кульки на окрему ємність. І їх вже можна подавати в такому вигляді. І так продовжую з усім сиром. Також замість кунжутного насіння можна використати паприку, в яку також можна занурити ось ці кульки. І така закуска ефектна, гарна, низькокалорійна і дуже смачна, а ще й корисна, у нас виходить. Ви можете придумати будь-що, що завгодно, що можна занурити ось ці кульки. До речі, сир можна використати не тільки ось цей, який я зробила з йогурту низькокалорійний, а також можна зробити і звичайний кисломолочний сир. До речі, роблю на каналі є відео, ось тут залишу посилання, як приготувати кисломолочний сир з магазинного молока. Також виходить дуже смачний сир, ідеально пасує до різноманітних страв чи закусок. І ось така кулька червоного кольору виходить. Також хочу використати білий кунжут. Так, такий процес займає трішки більше часу, проте насіння краще тримається на кульці та рівномірніше обкачується. Періодично доливаю по невеличкій крапелиночки олії, для того, щоб легше було скачувати кульки, щоб сир менше прилипав до рук. Якщо не хочете використовувати олію, тоді можна руки занурювати періодично у воду. Ну, і звісно, дуже смачно буде в сухих травах обкачати. І забарвлення, дивіться, яке гарне. Як ви бачите, з одного інгредієнта, з одного йогурта можна зробити дуже класний сир, з цього сиру можна зробити, дивіться, яку красу, які гарні ароматні закуски. Я зробила також білі кульки без нічого, тому що діти мої полюбляють просто сир без нічого, тобто без ось такого декору. А для того, щоб закуски довше зберігалися, ми складаємо їх в баночку та заливаємо якісною олією оливковою. Можна також і ароматною олією соняшниковою, яка вам більше до вподоби. А в кінці цю олію можна використати як заправку для салатів. Буде дуже-дуже смачно. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!